Суми Медіа. Головні новини тридцять першого жовтня. Вночі Росія за одну годину випустили десять ударних дронів по житлових районах міста. Уражені багатоповерхівки, пошкоджено залізничну інфраструктуру. Є щонайменше четверо постраждалих, серед них неповнолітня дівчина та літня жінка. Сумська громада отримала авто та мобільне обладнання для виїзного ЦНАПу в межах міжнародної програми «Поларіс», яку фінансує уряд Швеції. Про це повідомила заступниця міського голови Римма Бикова. Тепер фахівці зможуть обслуговувати ветеранів, В П О та жителів віддалених сіл прямо на місцях. З першого листопада у Сумах запускають додаткові автобуси на маршрутах п'ятдесят сім А, п'ятдесят вісім А, п'ятдесят дев'ять і шістдесят сім. Це має зменшити навантаження у години пік та покращити мобільність містян. У Сумах відзначили День працівника соціальної сфери – тих, хто допомагає людям у найскладніших життєвих ситуаціях. Соцпрацівникам вручили подяки та подарунки. Школяр із Сум Кіріл Ілляшенко отримав національну премію «Скарб нації дві тисячі двадцять п'ятого за мужність». Під час ракетного удару по місту у вербну неділю він врятував пасажирів автобусу, який потрапив під обстріл. Більше новин читайте на суми крапка медіа.